Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 349 гривень. Першим хочу вам показати ось такий светр, він з тонкої вовни і попереду має таку аплікацію у вигляді леопарда. Давайте вам ще покажу бірку зі складом. Власне, тут вказано, що це 100% вовни міріноса, а ця вовна набагато так м'якша і абсолютно не колюча, ніж звичайна вовна. Розмір був вказаний extra small, тобто я це розумію як XS. Ну, це по ньому видно, адже він йде такий от дуже в обтяжку. Светр в ідеальному стані, дуже гарному, без жодного дефекту і дуже хорошої якості. Рухаємося з вами далі і наступним буду приміряти ось такий жилет від Ted Baker. Йде він в смужку, таке поєднання ніжного рожевого кольору з світло-сірим. Ось така от бірочка, і на усіх оригінальних речах тут присутня цитата. За складом він майже повністю натуральний, тут 81% бавовни, 17% нейлону і 2% еластану. І ось так він виглядає в примірці. На жаль, у нього дуже великі пройми, і він тут, бачите, так от некрасиво стирчить, і якщо розвернутися в бік, то видно, як тут все звисає. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що це великий розмір, але от на бірочках не було вказано, який саме. Якщо говорити про його стан, то він ідеальний, без жодного дефекту. Як вам ця жилетка, напишіть в коментарях, а далі буду приміряти ось таку блузу від фірми Tum. Дуже класний у неї такий баклажанний колір, блуза йде напівпрозора, така як шифонова. І на перший погляд вона могла здатися синтетичною, але насправді ні. Тут 74% ліоцелу і менший відсоток поліестру. Ліоцел – це в нас така як віскоза, можливо, навіть краще, ніж віскоза. Ось так ця блуза виглядає в примірці. Розмір був 18, тобто це така от XXL, тому вона дещо великовата. Дуже вона просвічує, тому, напевно, сюди варто піддягати якийсь топ, хоча тут є ось ці такі накладні кишеньки, які, в принципі, дещо прикривають. Ось так я її ще спробувала заправити, і в такому вигляді вона вже набагато краще виглядає, навіть не видно, що тут такий от прям величезний розмір. Оскільки блуза йде з такої дуже тонкої тканини, то вона і заважить небагато, вона дуже легесенька, думаю, гривень 50 не більше. Далі буду приміряти ось таку сорочку в трендовому яскравому рожевому кольорі. Вона йде з такої жатої тканини. Це дуже практично, зручно і її не потрібно прасувати. Йде з накладними кишеньками, розмір вказаний 14 і за складом вона повністю натуральна, це 100% бавовна.
Сорочка йде на довгий рукав, чудово підійде як для весни, так і для літа. Розщіпається лише зверху, має так два гудзики. Попри те, що вона така йде оверсайз, виглядає дуже акуратно. І якщо б її підзаправити, то весь цей об'єм теж зменшиться. Хоча, от бачите, вона така доволі довга, напевно, в заправленому вигляді не дуже добре її носити. Ще мені трапився ось такий святковий кардиган від J. Crew, теж класний бренд, але це есочка. Він розшитий паєтками, весь блистить, такі золоті, їх дуже багато, таке враження, що це ручна робота, що розшивали все це вручну. І склад невідомий, але от мені здається, що це може бути шовк, адже виглядає річ дуже дорого. Не буду приміряти, оскільки він справді такого малесенького розміру, просто ось так на вішачку вам показую як знахідку. І ще мені сподобалася ось така смугаста сорочка, це класика поєднання блакитного і білого. Застібається вона попереду на гудзики, йде без комірця, і це 10-й розмір, склад тканини, тут поєднання віскози 55% і 45% поліестру. Ну, така собі вона виявилася в примірці, все-таки від неї були в мене більші очікування, і все-таки, напевно, краще купляти сорочки з комірцями, а не коли вони йдуть ось такими вирізами. Це їх якось так простить. З одягу у цьому секонд-хенді це була моя остання знахідка. Ще вам покажу взуття і сумки, а потім буде відео ще з одного секонд-хенду. Отже, переходимо до взуття. Взуття вам показую також вагове, і мені дуже сподобалися ось ці лофери від Mark & Spencer. Вони з натуральної шкіри, і гляньте, в якому вони хорошому стані. І колір у них також цікавий, такий темно-срібний. І ще мені сподобалися ось такі от туфельки в квіти. Вони, щоправда, йдуть на високих підборах. Вони як з тканини, тобто текстиль йдуть, 38 розмір, теж стан чудовий. І цього разу привезла дуже багато класичних туфельок. Ще були ось такі чорні човники, 43 розмір, щоправда. Ну, вперше, напевно, мені зустрічаються туфлі такого розміру. Вони з натуральної замші. І ось ці, гляньте, які класні від Манго, теж замшеві, в темно-синьому такому яскравому кольорі. І це натуральна замша. Це був 39 розмір, стан у них чудовий. Бачите, які у них шпильки, і самі каблучки взагалі не зачесані, без пошкоджень. Я навіть так задумалась, можливо б собі їх купити, але не ношу взуття на таких високих підборах. Ну, загалом не ношу взуття на підборах останнім часом. І ось такі були гарненькі в бежевому кольорі, дуже акуратні, класичні від Zara. Це також натуральна замша, каблучки теж такі обтянуті тканиною, і це 39 розмір, також мій.
І такі ще були лаковані в ніжному рожевому відтінку, також в чудовому стані, ніде не затерті, не зачесані, 39 розмір, і видно навіть по набойках, що вони практично не ношені. Дуже хороший сьогодні вибір взуття, і саме такого весняного взуття, хоча ще є й багато зимового. Зокрема, були ось такі от чобітки, вони з натуральної шкіри, йдуть на такій от невеличкій танкетці, і стан у них також хороший. Щоправда, я не люблю чобіт от з такими резиновими вставками. Розмір 38. І ще були ось такі лаковані чорні челсі, також в хорошому стані. Розмір тут 37. Дуже люблю особисто челсі, надзвичайно зручне і, мені здається, завжди актуальне взуття. І ще ось такі були лаковані туфельки від Clarks на стійких каблучках, елегантні, симпатичні і в ідеальному стані. І по підошві навіть було видно, що вони абсолютно не ношені. І ось такі ще поруч з такої натуральної замші в темно-синьому кольорі на танкеті такій плетеній. І тільки гляньте, які чудові леопардові балетки, вони в ідеальному також стані, і це у нас фірма Clarks, дуже якісний, дорогий бренд. До речі, балетки знову стали актуальними в тренді, тому можна на них звертати свою увагу, а в секонд-хендах їх завжди багато. Зокрема, ось тут попереду теж балетки темно-сині, чорні і ось такі от брогі в такому припиленому рожево-бежевому відтінку, і це знову ж таки Clarks. Clarks робить взуття лише з натуральної шкіри, справді дуже класне, якісне і дуже добре носиться. І ось такі ще були балетки в гарному стані, вони йдуть під замшу, але це текстиль, це не натуральна замша. І давайте покажу вам ще сумки. Ось така сумочка в дуже хорошому стані, в карамельному відтінку. І, до речі, карамельний колір, шоколадний, усі відтінки коричневого зараз актуальні. Ця сумочка від Primark, це у нас Mass Market. В принципі, недорогий бренд, але для одного сезону можна купити, відносити. Ось така ще сіра сумка-мішок, вона не шкіряна, вона з еко-шкіри. Стан також хороший. Це у нас Mass Market, фірма H&M. І поруч ще ось така цікава леопардова сумка, доволі містка, велика на двох ручках, така як сумка шопер. Сумка йде з еко-шкіри в ідеальному стані. І в цьому секонд-хенді це моя остання знахідка, а ми з вами переміщаємося в інший магазин секонд-хенду і традиційно розпочнемо з одягу. Першою буду приміряти ось таку от курточку від фірми Diesel, розмір вказаний М. Скоріше за все, вона чоловіча, йде така от подовжена. І ви, напевно, знаєте, що це прям дуже дорогий бренд. Куртки цього бренду будуть коштувати більше 20 тисяч гривень. Куртка в доволі хорошому стані, усюди вона така от брендована, тому, думаю, вона точно оригінальна. Пошита вона з такої, як плащової тканини, думаю, вона водовідштовхуюча, йде з капюшоном, і давайте покажу її в примірці на собі.
Ось так куртка виглядає на мені, трішки вона зливається з чорною шторою, вам, напевно, важко роздивитись, тому давайте зробимо ось так. І це вже набагато краще, можна хоч щось роздивитися. Курточка, як ви бачите, йде такого прямого крою, має попереду кишеньку. І мені здається, що, хоча вона чоловіча, рукав тут не критично довгий. Ось такі тут якісь на неї написи є, і таке от поєднання двох текстур – матової і блискучої. І це не єдина куртка від Diesel, яку мені вдалося сьогодні знайти, буде ще одна коротка. Вона також в чорному кольорі, розмір тут вказаний XL, і це така як куртка-бомбер. І вона також йде з такої тканини, яка би не мала промокати, йде така як водовідштовхуюча, має манжети і ось так виглядає всередині. Така в неї ніби як підкладка, дещо з утепленням. Ця куртка йде така як унісекс, підійде як чоловікам, так і жінкам, адже вона просто застібається на замок, і це така от класика, просто бомбер. Куртка великого розміру, тому можна її робити і такою подовженою. Також вона йде з капюшоном, що великий плюс. В дуже вона навіть в хорошому стані. Якось дивно, що в одному магазині вдалося знайти одночасно дві куртки від Diesel. Це справді прям дуже дорогий бренд, класний бренд. Не так часто він трапляється в секонд-хенді, а тут вдалося знайти аж дві курточки. Можливо, вони навіть належали одному господарю. Це у нас, до речі, четвертий день завозу, і ціна за кілограм сьогодні 255 гривень. А ця курточка заважила всього-навсього на 209 гривень. Трішки в неї розтягнутий манжет, але не критичний, в примірці цього не було помітно. І давайте я вам ще покажу, які були сумки в цьому секонд-хенді. Сумок цього разу насправді не так і багато, бачите, лише на дні ящика, інколи буває їх прям повний ящик. Ось така в кольорі хакі була і ще одна в поєднанні з коричневим, з таким вона тисненням, але це все замінник. І ця теж сумочка замінника в такому от пудровому кольорі, теж доволі великого розміру на двох ручках. А це такий великий клатч, я б навіть сказала, сумка, куди можна помістити навіть якийсь планшет чи навіть ноут невеличкий. І вона у нас, ця сумочка, з натуральної шкіри, з таким от попереду красивим тисненням. І давайте дивитися, що у нас тут є ще цікавого. Ось така сумка в кораловому відтінку, а мене більше зацікавила ось ця помаранчева сумка. Вона йде на такій довжелезній руці, і це натуральна замша, фірма Zara. Щоправда, замша дуже замурзана, затерта, і замшу доволі важко чистити, не завжди її вдається добре почистити. Але якщо комусь цю сумку вдасться привести в порядок, то, я думаю, буде просто бомбезна сумка, і вона така прям дуже стильна, велика, містка, мені сподобалася. І ще ось такий був клатч від Ted Baker в кольорі бордо, він теж з натуральної шкіри, але має потертості внизу і на кутиках.
Ось така у нього цікава застібка. Давайте ще подивимося всередині. Всередині дуже навіть непоганому стані. Знову ж таки, є невеличкі потертості, тут вказаний бренд Ted Baker. Я так розумію, що тут ще й був ремінець, адже є отвори для нього. Красивий колір, красива форма. Загалом, я думаю, прям була супер колись стильна сумка. І давайте ще в іншому ящику подивимося, що у нас тут є цікавого. Ось така от як спортивна велика сумка. І ще одна сумочка в кольорі бордо, але це вже не натуральна шкіра, це замінник, я так розумію, що це якийсь мас-маркет. Це якась дитяча підліткова сумка з такими от стразами, а це у нас малесенька мініатюрна сумочка від Michael Kors. На короткій ручці вона йде, і по розміру як гаманець, і всередині теж мені нагадує гаманець. Можливо, це просто гаманець з ручкою, якщо таке буває. Не знаю, оригінал, не оригінал, але доволі якісно він пошитий. І дивимося далі. Тут у нас така от вінтажна сумочка, і це лакована на двох ручках ще сумка. А ось тут я помітила шкіряну сумку, одразу видно візуально, що це натуральна шкіра і на дотик. Красиве поєднання коричневого і такого молочного – це Mark & Spencer. І також на бірці вказано, що це у нас натуральна шкіра. Йде на такій довгій ручці. Прям супер стан у неї, без дефектів. І такого вона середнього розміру, ручка ціла, кутики цілі, прям дуже хороший стан. Я приємно здивована, адже в четвертий день знайти в такому стані сумку – це велика удача. І вам, напевно, цікаво, так, чи купила я цю сумку чи ні. Напевно, багатьох розчарую, я цю сумку не купила. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Це взуття з люкса. Тут ціна йде також на вагу, але вона вдвічі більша, ніж на звичайній вазі. Тобто, я думаю, приблизно 500 гривень за кілограм. Ось такі непогані в кольорі бордо були черевички на шнурівках від Альдо. І ось такі Челсі, позаду вони мають замочок, йдуть з текстилю. На такій масивній підошві доволі симпатичні. І гляньте, які цікаві чобітки з замші, високі, на плоскому ходу. Це 39 розмір і це натуральна замша. Ідеальний у них стан, як і в більшості взуття з люкса. І загалом тут можна і натрапити на абсолютно нове взуття ще з бірками. І тільки подивіться, які були черевики. Це крутий бренд Timberland, дуже дорогий бренд, в такому вони гірчичному кольорі, абсолютно новесенькі, ідуть з натуральної замші в поєднанні з текстилем. І тут у нас доволі багато спортивного взуття, різні кеди, кросівки. Ось ці доволі непогані, в таких сірих відтінках на грубій платформі. На цьому з вами прощаюся. Напишіть в коментарях, що з сьогоднішнього відео вам сподобалося найбільше. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!